Катерина Володимирівна у нас директор ліцею, Шелудьківський ліцей.
Так, ми вітаємо вас і дуже раді гостям, а особливо нашому, звичайно, подаруночку. Ми хочемо ознайомити вас з нашим ліцеєм. В цьому році, за рішенням Слобожанської міської ради, освітній процес в нашому ліцеї здійснюється дистанційно. Але діти за згодою батьків можуть приходити до школи, і ми проводимо навчання у нашому ПРУ, де зроблено капітальний ремонт. Це наше протирадіаційне укриття. Наше в цьому ПРУ зроблено п'ять класних кімнат. За ініціативою батьків і за згодою ми проводимо тут уроки.
Всім доброго ранку. Давайте я представлюсь. Я Віктор Руслан Рахімович, керівник благодійного фонду «Пряма допомога». Ну, так сталося просто, що були е, у нас друзі в Америці, які запропонували е, допомогти школам. Задався ціллю вивчити ситуацію не тільки в Харкові, а й в області. Ви мені допомогли, також дали реальну інформацію, в якому стані знаходиться ваш парк комп'ютерів і ноутбуків. На двісті п'ятдесят шість мегабайт оперативки – це не про що. Це така древня історія. Ці ноутбуки, які от зараз були придбані за кошти наших американських друзів, а це Sister Cities International і два міста-побратими. Ну, вони побратими місту Харкову, але Харків як вже такий е, велике місто може допомогти і Шелудьківці. Ми так вирішили. Ну і Лиману. І ви зараз маєте дуже сучасну техніку, там, здається, вісім ядер, це шістнадцять гігабайт, вже не двісті п'ятдесят шість мегабайт, там п'ятсот дванадцять жорсткий диск ес ес ді стоїть і дискретна відеокарта на два гіга. Так що я хочу подякувати нашим друзям-американцям, а це ще раз наголошую Sister Cities International, тут написано, і міста-побратими Cincinnati та Albuquerque.
Your gift is more than just laptops. Um, it's uh, an investment in our dreams.
We have a distance learning now, and your help is very important for us.
Also, children can do uh, any projects in I T lessons or uh, different school subjects.
Thank you for these laptops. They will help in our studying.
It will make learning more exciting and effective. Your support gives us uh, motivation and uh, inspiration uh, to dream bigger. So thank you very much for your guidance and um, for making a real difference in our school life.
Our dear American friends, uh, thank you very much uh, for your gift. Very glad to your help uh, for our learning effectively. Thank you very much, uh, dear Sister Cities International.
Thank you very much.
Sister Cities International.
Thank you very much. Cincinnati and Albuquerque.